Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, сьоме травня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Сьогодні по Чернігову та області очікується посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Увага! В Державному аграрному реєстрі припиняється прийом заявок на отримання бюджетних дотацій на один гектар угідь. Волейбольна команда Коропської школи – переможці районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Пасічники на Чернігівщині скаржаться на масові отруєння бджіл хімікатами. Минулого тижня ворог п'ятдесят сім разів обстрілював Чернігівщину, зафіксували триста тридцять вибухів. А також сьогодні в ефірі народний календар, сучасна українська музика. Новини та оголошення. Увага, штормове попередження! Сьогодні, сьомого травня, по Чернігову та області очікується посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Просимо бути обережними. Увага! В Державному аграрному реєстрі припиняється прийом заявок на отримання бюджетних дотацій на один гектар угідь. В Державний аграрний реєстр припиняється прийом заявок на отримання окремої бюджетної субсидії на один гектар сільгоспугідь для аграріїв з деокупованих територій та на яких завершено ведення бойових дій. Оскільки кількість вже отриманих заявок відповідає передбаченому обсягу бюджетних виплат у сумі сімсот дев'яносто шість мільйонів гривень. Всі заявки, що вже були подані виробниками сільськогосподарської продукції, будуть опрацьовані в установленому порядку. У разі наявності додаткових ресурсів буде відкрито нову хвилю прийому заявок. Слідкуйте за додатковими оголошеннями. Довідково. Зупинення прийому заявок в Державний аграрний реєстр здійснюється відповідно до пункту сім порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Порядок затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот вісімнадцять. Інформація із офіційного сайту Державного аграрного реєстру.
До відома громади. Офтальмологічна клініка Василя Шевчика, місто Чернігів, пропонує для вас перевірку зору на сучасному обладнанні з візитом фахівців у Короп. Вартість обстеження п'ятсот гривень. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, просимо звертатися за телефоном нуль шістдесят сім сорок чотири п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят три, нуль шістдесят сім сорок чотири п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят три. Волейбольна команда Коропської школи – переможці районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Вчора завершився третій районний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Серед учнів закладів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо» з волейболу серед хлопців. За перемогу та путівку на обласний етап змагалися чотири команди. Із Понорницького ліцею тренер Олексій Давиденко, із Коропської школи імені Тараса Шевченка тренер Олександр Мисник, із Авдіївського ліцею тренер Олександр Куліш, із Черешенського ліцею тренер Валерій Корнієнко. Захід розпочався звучанням гімну України та урочистим підняттям державного прапора. Світлу пам'ять героїв, які віддали життя за Україну, вшанували хвилиною мовчання. Урочисте відкриття спортивного заходу відбулося за участі гостей та організаторів. Серед них перший заступник голови Новгород-Сіверської районної державної адміністрації Павло Плотніков і Коропський селищний голова Володимир Куніцин. Вони щиро привітали учасників змагань, побажали невтомно трудитися і завжди пам'ятати, неможливого не існує, якщо є завзяття і наполеглива праця. Перед початком ігор учасниці танцювального колективу «Флайт» Коропського центру дитячої та юнацької творчості керівник Анна Коджебаш подарували всім запальну яскраву композицію. Під час змагань юні волейболісти гідно представили свої команди, продемонструвавши майстерну гру, наполегливість, спритність, відмінну підготовку та прагнення до перемоги. За результатами ігор першість здобула команда Коропської школи, срібні призери – команда Понорницького ліцею, володарі бронзи – команда Черешенського ліцею. Переможці були нагороджені дипломами, медалями та вітальними оплесками. Вітаємо всіх учасників змагань та дякуємо за чудовий ігровий день. Переможцям команді Коропської ЗОШ бажаємо гідно представити район на обласному етапі змагань. Щира вдячність Збройним силам України, які дають нам змогу проводити такі заходи заради наших дітей.
Пасічники на Чернігівщині скаржаться на масові отруєння бджіл хімікатами. Поблизу села Нехаївка, що на Чернігівщині, власник пасіки виявив у себе масову загибель бджіл. За словами Сергія Реуцького, вночі третього травня місцеве агропідприємство оброблювало посіви ріпаку хімічним препаратом, що є небезпечним для бджіл. Йдеться про хімічний препарат «Біская», який виробник позиціонує як небезпечний для бджіл третього класу небезпеки. Однак, як зазначає сам пасічник, за інформацією з інтернету, цей препарат не може спричинити такої масової загибелі бджіл. Оглянувши пасіки та бджіл, пасічник припускає, що отруєння могло статися ще вдень, адже, за його словами, бджоли чистили вулик від мертвих бджіл ще вночі, тоді вилізли з вулика від отрути на повітря. Під час поїздки в сторону Коропа Сергій помітив, що інша фірма о восьмій годині ранку готується вносити гербіциди – Сахару та Напалм. За словами пасічника, працівники не назвалися, сказали, що вони не ріпак опирскують, навіть не дали зробити світлину каністри. Ці препарати також третього класу, тобто теж малонебезпечні, припускає власник бджіл. У Сергія бджоли стоять і в селі Сохачі. І там, каже власник, така сама ситуація. Потруїлися бджоли в Сохачах і у іншого пасічника. У знайомого Сергія бджоляра в Лебедині, каже, наразі все нормально, але в Нехаївці в нього теж є потрави. Пасічник скаржиться, що винного не знайдеш. Бджоли зареєстровані, пасіка за аналізами здорова. Зараз вулики зачинені, вмерла льотна бджола. Однак травлені бджоли агресивні, та й перевести їх фактично нікуди, каже Сергій, бо нині багато агрофірм обробляють поля пестицидами. Інформацію взято із сайту «Земляк», сайт для всіх, хто любить землю. Минулого тижня ворог п'ятдесят сім разів обстрілював Чернігівщину, зафіксували понад триста тридцять вибухів. За минулий тиждень ворог обстріляв тринадцять населених пунктів Чернігівської області, під час яких зафіксовано триста тридцять три вибухи. Про це повідомляє В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Всього протягом тижня ворожа армія п'ятдесят сім разів обстрілювала прикордоння Чернігівщини. Противник наніс один ракетний удар із використанням ракети класу «Іскандер-М», чотирнадцять авіаційних та вісім ударів з використанням ударних еф пі ві-дронів. Внаслідок обстрілів виникла пожежа цивільної інфраструктури. Це були новини.
Ніжним подихом тумани оповили сад, і на мить так захотілось повернути час назад, де в бездонному тумані нам світили зорі ранні, Світлих спогадів нестримний зорепад. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. Невідомо, що там далі, та звучить в душі струна. Коли ти зі мною поруч, всюди квітне весна. І чи грози, чи ненастя, ми в серцях плекаєм щастя, все минає, лиш любов не мина. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним.
Народний календар. Сьогодні вівторок, сьоме травня, день поширення інформації про дитячу депресію. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять мученика Акакія. За старим церковним календарем вшановують пам'ять мученика Сави Стратилата. Цього дня було прийнято купати коней, а пізніше напувати їх особливою сонячною водою. Таку воду виставляли вранці під сонячним промінням, щоб вона набиралася сили аж до вечора. Іменинники сьогодні – Семен, Антон, Михайло, Іван, Йосиф, Бернанд, Василь, Людмила. Талісманом людини, народженої сьомого травня, є перли. Дорогоцінні камені, які є неповторним витвором природи. Навіть сьогодні перетерті перлинки використовують в різних косметичних засобах. Який сьогодні день в Україні й світі? сьомого травня в Україні й світі день поширення інформації про дитячу депресію, день обізнаності про ментальне здоров'я дітей, день обізнаності про рак сечового міхура, Всесвітній день сиріт СНІДу, Всесвітній день боротьби з астмою, Міжнародний день планетаріїв. За останні сто тридцять років сьомого травня максимальна температура повітря складала двадцять сім цілих дві десятих градусів Цельсія. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році мінімальна ж складала одну цілу шість десятих градусів за Цельсієм у дві тисячі восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині п'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині двадцять чотири хвилини. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. Народний прогноз погоди. У минулі часи до цього дня у селян закінчувався хліб. Розпочинався голодний травень. У давнину з цього дня бувало ще дванадцять холодів. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.